Кухар-пекар. Але по цій спеціальності він не працював. І він працював в Качанову в охороні. І відтіля ж і пішов до армії у 18-му році. Прийшов додому у січні, а через місяць війна.
Він одразу приєднався до лав ЗСУ.
Да, 28 лютого. Він вже пішов сам. Я його дуже просила, ти тільки вернувся, не треба йти. Не переживай, хай місяць, ну хай два, я повернуся, все буде як. На жаль.
Кажу, та може в погріб, кажу, лучше давай. А він каже, ну якщо всі так подумають, каже, то все, каже, ну що це за війна, каже, буде. Ну він зразу пішов, я його зразу забрали, звісно, тому що він, ну, отслужив 3 роки, ну півгода він прослужив не по контракту, а по срочці. Потім він підписав контракт уже у Рівному, як попав у частину. То він був професіоналом, так сказати, свого діла.
А яка у нього була посада, пам'ятаєте, солдат?
Да, солдат. Йому предлагали, і не раз предлагали, і на сержанта, тим паче учебка в нього ж була. І хотіли його, так як він був на хорошому щиту, про що свідчать і грамоти, ж, подяки, і все. Друзів там дуже багато було. Ну, він казав: мама, я не хочу. Я не хочу із-за того, що коли в мене є звання, це тобто я відповідаю за якихось людей. Я цього не хочу.
Вам вдавалося дзвонити до один одного?
Ну, на виїзді, коли він був, то ні. Естественно, бо там не можна. По вайберу старалися созвонюватися кожен день. Він там і на сосни вилазив, і куди хочеш, тільки щоб созвонитися.
Було і по 12 днів немає зв'язку, по 2 тижні. Це дуже важко. Дуже важко, коли спиш з телефоном.
Нічого не розповідав про війну?
Ні, мені нічого. І він сказав: мама, менше знаєш, краще спиш. Воно тобі не треба. Вони мене жаліли.
Коли він загинув?
26 липня 24-го року. Луганська область, Сватівський район, село Нововодяне. Він був снайпером-стрілком. І коли вони були на нулю, кожен стояв на своїй точці. Він через приціл побачив, що його побратима поранило. Ніби все затихло, і він вирішив його підтягнути, надати допомогу, заховати. Але коли він добрався до нього, сталося два прильоти підряд. Мріяв і сім'ю створити. Дуже хотів мене в Карпати відправити.
Да.
Ви хотіли в Карпати?
Фух. Я хотіла все, що хотів він.
Він сказав так: жінка буде одною на всю життя. І діти, каже, будуть після того, як я буду знати, каже, що я буду живий. Немає в нього такого. Бо ми, ну, самі без батька росли. І він не хотів, щоб його діти так росли.
Якби була можливість зараз з ним поговорити, що б ви йому сказали?
Що я його дуже люблю. Я би можна віддати своє сердечко, щоб його билося. Я б із великим задоволенням. Якби можна було підняти, обняти, поцілувати. Це найбільше, що я хочу. Але, на жаль, він зі мною завжди. Вранці п'ємо разом каву. Фотографія в телефоні. Я працюю в будинку громади, в музеї його фотографія. Кожного ранку заходжу до нього, вітаюся. Хожу до нього на кладовище, там вітаюся. Так що він зі мною завжди. Я розумію, що для кожної матері своя дитина найкраща, але мій найкращий.
Хочу залучити людей, щоб вони підтримали нашу петицію. Це єдине, що ми зараз можемо зробити, як подякувати нашому герою. Він для нас, для нашої сім'ї, він залишиться завжди героєм, але хотілося, щоб це було офіційно, щоб більше людей побачило цю петицію і ми скоріше набрали голоса, так як він це реально заслужив.